Все різне навколо, форма кругле та квадратне. Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринки. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі, доброго ранку мені. Дітки, давайте пригадаємо, що це? Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Правильно, це круг. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Молодці, це квадрат. Круглий м'яч так бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Наш квадрат фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Давайте з'ясуємо, круг – це об'ємна чи плоска геометрична фігура? Чи можемо ми його сховати під долонькою? Так, дійсно можемо. Тобто круг – це плоска геометрична фігура. А яка об'ємна геометрична фігура схожа на круг? Правильно, це куля. А тепер давайте з'ясуємо про квадрат. Це об'ємна чи плоска геометрична фігура? Чи можемо ми його сховати під долоньками? Так, дійсно можемо. Квадрат – це плоска геометрична фігура. Назвіть об'ємну геометричну фігуру, яка схожа на квадрат. Молодці, це куб.
В нашому оточенні дуже багато предметів круглої та квадратної форми, різних за кольором та різних за розміром. Дивіться, це великий круглий жовтий м'яч, або він має форму кулі. А це пуф, він схожий на куб, або він квадратної форми. Обидва варіанти відповідей будуть правильними. Натискайте на паузу та знайдіть і назвіть предмети круглої і квадратної форми самостійно, описуючи їх. Я сподіваюсь, що ви були уважні, тож давайте розставимо деякі предмети на полички, описуючи їх. На верхню ті, які мають круглу форму, на нижню квадратну. Це синя ялинкова прикраса. Це зелена квадратна коробка. Це машина з чорними круглими колесами. Це червоний кубик. Це жовтий круглий м'яч. Це біла квадратна картина. Уважно подивіться та запам'ятайте розташування предметів на поличках. Запам'ятали? Закривайте оченята і рахуйте. 1, 2, 3. Оченята відкриваємо. Чого не стало? Шукаємо. Чого не стало? Так, білої квадратної картини. Молодці! Знову оченята закриваємо. 1, 2, 3. Оченята відкриваємо. Чого не стало? Шукаємо. Чого не стало? Машини з чорними круглими колесами. Які ви молодчинки! І останній раз оченята закриваємо. 1, 2, 3. Оченята відкриваємо. Чого не стало? Шукаємо. Чого не стало? Зеленої квадратної коробки. Правильно.
Отже, дітки, ви вже знаєте дві цікаві форми – круг та квадрат, які живуть навколо нас у багатьох предметах. І, як завжди, наостанок, уважно роздивіться малюнок. Вам знайома ця іграшка? Які фігури ви бачите? Покажіть та назвіть їх колір та розмір. Знайдіть однакові фігури, але різні за кольором. А нам час прощатися. До нової зустрічі!